Вітаю, друзі, вас на каналі Fish on Lab. Мене звати Іван. Сьогодні в рубриці буде розробка з такого воблерка на рівномірну проводку. Така ситуація, я приїхав в гараж і планував зробити такого воблерка з матеріалу бальзи, з дерева, але трошки буде сьогодні зміна плану. І зроблю його, а чому б не зробити з ПВХ. У мене є ось такий 8 мм, товщина така дощечка, і хочу сьогодні зробити такий воблерок з ПВХ. Так як воблер складається з двох частин, двох планок по 8 мм, треба буде зараз зробити, вирізати шаблон, приклеїти сюди одну частинку, вирізати такий квадратик і такий самий квадратик другий вирізати, склеїти ці дві планочки таким двостороннім скотчем і тоді вже обробляти саму форму корпуса. Тож давайте тим зараз займемося і продовжимо далі знімати відео. Так, полікарбонат в мене є 2 мм, так як намальовані в шаблоні. І тут мінус ця от пленочка, з другої сторони це буде 2 мм, може чуть-чуть менше. І в мене є ось такий от напильничок, який має практично 2 мм. І якщо він тако свобідно проходить, значить все добре. Можна ще тако легенько зашліфувати.
Це нам дає гарантію тим, що прорізано під лопатку дуже добре. Тож продовжуємо далі розробляти ось такий от красивенький воблерок. Зараз треба буде на шліфувальному верстаті обточити оці от краї по контуру. Далі, я думаю, зробимо начинку всередині, а вже в самому кінці зробимо вид зверху, так як зараз тут площина рівна і досить акуратно можна ставити, там просверлювати саму цю цілу петлю нам треба буде його вставити, і щоб зазначити, де воно має там сісти, треба з'єднати два воблери, поставити всередину цю петлю і добре притиснути, щоб поставити мітки на ту петлю всередині. Тож, вид зверху буде в самому кінці, а зараз ще просверлю сверлом 2 мм діаметром наскрізний отвір, для того, щоб було око одинаково як і з тої сторони, так і з другої сторони. А першим ділом відшліфуємо і просверлимо. Так вийшла така ситуація, що в гаражі в мене немає 0,8 мм дроту, а є міліметровий. Тож нема ніяких проблем, зараз зробимо з міліметрового. Чуть-чуть там ваги додавить, але незначної. Але буде міцніший дріт. Чим міцніший, то вже на акулу такий дріт. Але давайте зробимо, бо наявності там того немає. Давайте, ви вже 100 раз бачили, як я робив таку петлю, то я зараз собі акуратно зроблю, провірю, замотаю шнурком і вже підготую, щоб показати, як зробити її всередині.
Я вже всередині дав 4 ось таких грузика, але тема така, що ПВХ воду не п'є. Тому я зараз зроблю повністю весь корпус, ставлю туди петлю, пізніше заклею це двохстороннім скотчем і попробую у ванні чи де-небудь занурити його, чи він, яка буде в нього плавучість. Можливо, ось цього остатнього трохи забагато. Мені не потрібно, щоб він тонув, мені потрібен такий воблер плаваючий або повільно вспливаючий. Так що буде сьогодні ще такий варіант. Протестуємо, скільки треба буде грузиків на ось такий от досить величенький воблер. Я взяв дві пластинки по 8, товщина досить груба, потім ще пару шарів лаку дасть, то він буде такий гарненький, кругленький. Не хотів я робити такого тоненького, тому що це такий буде більш масивний воблер на більшу щуку. Давайте я взяв вагу, і ми зараз кілька елементів собі зважимо і подивимося, може комусь потрібна така інформація. Інформація, скільки важить дротик сам. Хоп. 1,36 грама. Тобто сам дротик вже додає майже 1,5 грами цього. Ну, тут корпус ще не дороблений, але 15,5. І одна кулька важить чуть-чуть більше, ніж 2 грами. 2 на 4, що дає нам 8 грам. Я думаю, навіть і 4 кульки туди всередину піде. Але подивимося, скільки воно буде, наскільки воно буде плавати. Поки що не оброблений корпус.
Разом з тим 25 грам. Тяжке, тяжке. З бальсою то би було пару грам. 15 грам, напевно. Ну все, начинка готова. Тепер залишилось приклеїти шаблон зверху обточити і відшліфувати. Відшліфувати буду шліфувати звичайним наждачним папером старою технологією. Єдине тим, що краї я ножиком спиляю. Я на фрезеру не буду то пиляти, а обпиляю ножиком і все. Ось такий от воблерок у нас сьогодні получився, досить такий симпатичний, петля сидить, пізніше заклеїться. І зараз, що там у нас получилося готове, 23,5 грами. Зараз я приїду додому, попробую його в такому положенні занурити і подивитись, чи він тоне, чи він плаває, і буду підбирати ці грузики, забирати. Один, можливо, треба буде забрати, а може навіть два остатніх. А може й ні. Подивимося, як він буде поводити себе у воді. Тест на воді нам показує, що цей остатній шарик точно лишній, тому що от Видно, що чуть-чуть нагрузка завелика йде на хвіст. І як я це все полакую, це буде неробочий воблер. Тому остатню кульку ми точно забираємо і склеюємо, лакуємо, малюємо, лакуємо. І тест в ванні буде, яка гра. Бо все замерзло і протестувати на щуку це вже весною. Тут навіть як я би полакував, то він би був тонучий. А тонучого мені такого воблера на рівномірку не треба. Ось такий воблерок в мене получився, воблер з ПВХ. І сьогодні є можливість протестувати його на річці. В такому місці, тут сюди біля берега замерзше, а тут є така бетонна плита, де можна закинути і протестувати цього воблерка. Тож зараз провірю, чи він взагалі получився плаваючий. Ще протестую того джеркбейта, якого я робив на онлайн-трансляції, чи він теж що з нього получився, тому що я його закінчив, помалював і дав, не знаю, 6 або 7 шарів епоксидної смоли, щоб його зробити тяжчим. А давайте зараз провірю цього воблерка, як його гра, чи він гарно плаває. Так, першим ділом, чи він досить високо тут є, не знаю, чи буде видно. Першим ділом тим, що він вже плаває. Вже плаває і досить так догружений на носик. Ну і зараз провіримо саму гру. Телефон в руці, трошки незручно. І раз. Ну, досить така розмашиста, сильна гра. Однозначно діло з нього буде. Дуже гарно грає, сильно махається, буде провокувати велику щуку однозначно. Так що воблер получився дуже-дуже добрий і плаваючий. Також я тільки що попробував далі закинути. Досить такий симпатичний твіч виходить. Зараз близька так тяжко це все показати, але нічого не перекручується і гарно твічиться вправо і вліво з такими паузиками.
О, дивися, як гарно грає. Так що на нього весною і взагалі на цілий сезон будуть гарні плани. Я вже бачу, що з ним можна буде гарно ловити великі гарні щуки. А не тільки великі, а любі щуки. Воблер і не маленький, і не великий. Цик-цик-цик, цик-цик, паузи, удар. І гарні щуки. Так що, друзі, гарний воблер получився. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі до нових відео. Можливо, ще зроблю джеркбейта з ПВХ. Ще зараз провірю джеркбейта того маленького. І буде кінець відео. Ось такий джеркбейтик получився, досить такий грубий, тому що я говорю, що багато епоксидної смоли, бльосточки і зверху чорний колір, і така специфічна нова фарба для мене, для експерименту. Такий ефект дає, такий синенький, перламутровий. Можливо, колись в відео якомусь покажу, що це за фарба і як вона малюється. Щось на камеру воно так не передає цього ефекту, може в ту сторону краще. О, там видно такий синенький колір хамелеона. Тож, давайте зараз кинемо в воду і подивимося, що з нього вийшло. Кількість шарів епоксидної смоли все одно не дало результат. Спливає як пробка. Так що варіант краще такий попробувати зробити воблерок з ПВХ. Так само, так як того воблерка. Ну, я мушу далі закинути, так щоб подивитися, чи щось хоч з нього буде. Так швидко на словах скажу, я провірив, толку з нього не дуже. Гра на рівномірці щось є, але при дуже швидкій проводці. Так що або на дуже активну якусь рибу, або надзвичайно над травою. Поджеркування, ну то я думаю, що струною тут не піде діло, а якийсь тоненький флюр поставити, який буде обгризувати щука. Так що експеримент такий собі. Гарний воблерок, я на нього ще однозначно зловлю якусь одну щучку, але треба робити такий, щоб більш догружений був. За дуже сильно плаває. Все. То, що я ще хотів показати. Па-па. 27 грам такий воблерок, плюс трійнички майже 30 грам. І 13,3 епоксидної смоли дуже, дуже мало додавало грам, так що епоксидною смолою то не є варіант догружати воблер.